Сьогодні 14 нарахування. І після того, як нажму кнопку «Начислить награду», стане 15 нарахування. І з супербистрого потока, який працює 15 нарахувань, 15 днів, можна або вивести, або знову перезапустити поток і на ту ж саму суму відкрити такий же самий супербистрий поток, в даному случаї на 5000. Це в мене киргизькі суми, Киргизстан платформа. Дні 14-15. Зараз нажимаю на кнопку «Начислить награду». Все, у мене стало 15-15, тобто вже 15 днів пройшло і цей поток закрився. Вся сума перетекла, всього накапало. Я жму на действие. І в мене вискакує таке, появляється таке вікно. Вивести премію целиком або запустити новий поток, а остаток залишити тут в кешлоу в копілки, щоб він накопичувався там і це. Ну, так як я хочу вивести всю, в мене там на цю суму є плани, то 5505 вивожу. Супербистрий поток. Він закрився, отработав. В копілки зараз появилось 5505. А тепер з копілки на Money Storage, щоб мені вивести, тут така, ну, такі монетки, чи це пісочниця напроти копілки. Жму на неї, натискаю запрос средств на вывод, жму на 5505 КГС, от там, де доступно, і ввожу всю суму і жму ОК. Все, вони тепер, ця сума буде направлена в Money Storage. Все, запрос на вывод обрабатується. Зазвичай він обрабатується годину, може менше, може більше. Коли він буде написано «получено», тут треба сюди зайти і написати, що дякую, отримав.